Добрий день, шановне панство. Сьогодні субота. Обіцяв я п'ятницю. П'ятницю, в четвер, з четверга на п'ятницю в нас був морозець капітальний, і я вирішив прибрати моркву, зробити більш-менш з городу все позбирати, що може далі мерзнути. Сьогодні субота, буду проводити забій самців. Самці в мене старші з 25 березня, молодші 17 квітня, тобто одним трошки більше 5 місяців, іншим трошки менше 6. Ну, типа, ну, трошки, якщо сьогодні 22, напевно, то їм, ну, майже 7 місяців, будемо так казати. Добре, зараз я помаленьку буду зважувати, не буду показувати вже, коли я їх забив, а перед забоєм я буду кидати на ваги і будемо дивитися, скільки який важить. І так, вага першого. Опа! Насиди. Втікає мені той самець. Вага першого самця 6 кілограмів 450 грам. Так, вага другого 6 250. Вага третього самця 6 950. Так, провів забій я трьох самців. Бачите, вага найбільшого була 6950, найменшого 6, десь 200 з чим-то. От. Чого я далі не б'ю? Я минулого разу 5 самок забив, і поки до п'ятої добрався, то вони почали застигати. І для мене якраз три штуки. Три штуки заб'ю і, можливо, додому завезу, а потім буде друга серія, як буду займатися тими двома. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрій. До побачення.